Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Вибачайте, що трошки зі світлом так, бо зараз вимкнули світло, воно отам <laughs> у дверях світло, бо там є вікна. А в цій кімнаті вікон немає, то я вимкнула лампочку від батарейок і вона працює, так як і я працюю. Я сьогодні надумала поклеїти тут шпалери. Ремонт у нас ось тут, в цій кімнаті, а ми цей двері опускали, тож прийшлося і тут здерти шпалери, тож треба їх поклеїти. Що там залишилося зі шпалер, те сюди і мостимо. Колись, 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 не будемо задумувати, і тут буде щось робитися. Але поки так. Саме головне, щоб було чистенько, затишно, а то вже <laughs> які тут шматочок, там шматочок, вже як є. Так що працюємо. Та зараз світло вже маю вимкнути. Я думаю, як отут буду клеїти, то вже світло буде. Я надіюсь, що скоро дійду і до тієї кімнати. Якщо чоловік знову не знайде, що він там хоче переробити. Я вже не можу, хочу там поклеїти шпалери. І все, щось літає, мушка якась. О. Ну що, нам дали вже світло, ну і я тут закінчила ось цей шматочок, он поклеїла. Поки так, а колись, колись буде тут наводитись порядок, ці двері треба пофарбувати в щось схоже, щось до такого кольору. Ну і треба тут заливати підлогу, так як ми робили в тій кімнаті. А Макс пішов зараз в ту кімнату, і я зараз помию двері з цієї сторони і піду також до нього. Тут я показувала, що ми розібрали вікно. Тут, в принципі, якби не оця пилюка, то можна вже і клеїти шпалери на тих стінах. А так воно ж пилюка, то нічого і не клеїться, бо така робота брудна. Я ж кажу, як не одне, там стінка опала, <laughs> там дирка в стелі була, там двері, тут вікна. Ну, в принципі, вікна в нас вони... Самі вікна отут отак мокріли завжди трошечки. Ми просто піднімали там жалюзі чи ролети. А це щось, я не знаю, з чого воно почало. Тут зовсім трошечки, а на тому ось це місце я показувала, хто дивиться, отут було дуже мокро, прям дуже мокро отут було. То ми вирішили розібрати оце все. Що я зараз буду відрозбирати, бо вже якщо робити, то робимо, щоб воно не мокріло. А чого мокріє? Бо ми тут уже добралися, так сказати. Ой-ой-ой.
Добралися, і знаєте що, я ж казала, що у нас хата йде глиняна, потім йде прошарок, пустота і обкладено цей білою цеглою, а потім ми вже утеплили. То отута, ось Макс дійшов до піни, ці вікна не ми ставили, ми всі вікна, ті, що в будинку йдуть, ми ставили, крім оцих в цій кімнаті. І тут он так дує, прям дуже дує, то треба і задувати, і оцей піностирол ставити, щоб воно вже до ладу все було, щоб його зробити, та й, та й і все. Так що буду зараз збирати. Зараз позбираю, тільки я не взяла перчатки. Нічого. Щось таке, Макс, ти тут наробив. Це мені розгрібати. Щось ноги болять, спина болить вчора. Тож по гриби ходили, та ми так нормально походили. Кілометрів до десяти, якщо не більше. Ух ти, опять.
Ну, каже, зніми його. І поставив там, блядь.
Поставила. Так, віник, віник. Ось він. На вулиці вчора ввечері писало плюс один градус. І це у нас термометр там на кухні стоїть, що датчик на вулицю виходить. Вранці було плюс чотири. Ну, потім вдень, звісно, тепліше набагато. А зараз ось на вечір чую знову холодно. Але думаю, ми ось за пару днів ці вікна зробимо, бо Макс зараз, так сказати, за того, що світла немає, більше вдома сидить, чим на роботі, то може ми тут <laughs> дійдемо нарешті до завершення, бо бо-бо-бо. Я вже на вулиці вийшла курочкам їсти дати, прання повішати, бо якраз ж дали світло, то все швиденько, бо сьогодні п'ятниця, Женя ж зі школи прийшов, весь одяг треба попрати, та й не тільки Женін. А потім що зараз в погріб занесу, гриби вчора закрили. <laughs> Я все стою, дивлюсь, поки я там шпалери клеїла. До Макса тут вже хтось приїжджав. Ось такі дошки привезли.
Дрова, дрова, звісно, лишні не будуть. Тільки треба деякі перепиляти, щоб в котел влазили. А так і будуть лежати. Напевно, треба якусь плівку взяти вкрити та й брати, бо немає вже куди їх складати. Дійсно, на вечір прохолодно. Так, хотіла глянути, скільки градусів, отуди там градусник колись висів. Але нема, його здуло вітром, настільки то, що в хаті. Зараз полізу в погріб, занесу грибочки і в хату. Треба там годинка є підробити роботу, де світло треба, і, і все буде темно, будемо відпочивати. Сьогодні ще думала, там листя вивезу, що там трошки ще там залишилося, але щось я не дійшла до листячка, ну нічого, якраз воно, знаєте, холодно, так опадає, шовковиця вже вся опала, і то добре. О, і ще щось забула, зараз вам покажу. Думала зробити, знаєте, що я думала? У нас є пеньки тополі, і оце гливиці подрібнити і туди якось під кору посверлити, коротше, позаправляти, <laughs> зробити такий міцелій. Але руки не дійшли, ну це нічого, воно ж тут на місці. Це ті, що я там чистила, і знаєте, та я показувала, хто відео дивився, от такі великі перерощі грибочки були. І я їх забрала. Вони там трохи і червиві, і взагалі великі, ну, вони такі тверді, я не знаю, можливо, великі взагалі перерощі не бажано б їсти, такі твердуваті, он черв'ячок лізе. То я їх забрала, ну, для того, щоб оце так в пеньок. Бо такі вони, ух, червиві, все знадобиться. То щось придумала, вийде чи не вийде. Головне спробувати. Пробувати можна. Ой, завтра буде діло це. Поки я полізла в погріб, на вулиці вже майже темно, щось якось е, швидко так. Тільки що знімала, видно було так, ну нормально. А це стало тут на цьому самому місці, а в принципі якісь он хмари так швиденько пливуть, так сказати. Темно, можливо, дощ буде. Хоча вже час. Дістала диньку консервовану, а то щось занесла гриби, так хоп, о, диня, що вона буде стояти, скуштуємо. І зірвала, зрізала ось п'ять трояндочок, всі, що розпустилися і не розпустилися, заберу їх, нехай в теплі вони собі стоять. А, і радують мене трошки. Пішла. Трояндочки в хаті трошки постояли, розкрилися більше. Я думаю, і ці розкриються червоні. Тож на такій гарній ноті кажу вам до нових зустрічей. Пока-пока.